Всім привіт! Поки я рухаюсь на роботу, пропоную вам подивитись невеличке відео з вихідних. Хоча я вдома був дуже довго, більше, напевно, 3 тижнів, але майже, коротше, багато я не знімав. Трошечки розповім вам про Фіат, так як люди і просили. Але відразу прошу, не ставтесь суворо, тому що я не автомобільний експерт, а розповів так, як від себе. Ну і дещо приємно, одна була приємна зустріч з всім вам відомим чоловічком. Так що приємного перегляду. Всім добрий день. Я вас вітаю на новому відео. Сьогодні перший день, коли взяв телефон у руки, тому що 5 днів чи 4, я вже не пам'ятаю. Ми просто всією сім'єю лежимо і хворіємо. Сьогодні у нас неділя, 17 число. До нас зараз приїде улюбленець глядачів мого каналу. Я знаю, що завжди, коли відео він з'являється, актив виростає. Трошки пізніше покажу, хто це саме. Коротше, ми вже вдома. І будемо займатися якимись буденними питаннями. І, можливо, щось будемо якийсь вложик маленький знімати. А поки що ми летимо на зустріч до одного дуже поважного пана. <laughs> Якось так. І у нас тут пряме включення. Богдан. Добрий день.
Добре, добре, добре.
Привітайся. Надюха.
У мене нема настроєння. Бач, ми всі постіснялися.
Та що ви такі сумні? Коротше, до мене приїхав в гості Богдан. І що? Ми зараз будемо займатися одним ділом, дуже серйозним. Ну що, любі друзі?
Купили Camry.
<laughs> Бодя придбав Camry. Коротше, воно стоїть. Але є один нюанс.
Кажуть, Toyota не ламається, да? Що? Да.
Бодя, як Кемрюха?
Ну, поки що дорого.
А який мотор?
3,5.
<laughs> Тойота робить речі.
Все як надо, да.
Коротше, ну це, блін. Купите Camry, будете без взуття.
Увы.
Ірина Анатоліївна, як ваші справи?
Добрий день. Не дуже.
Хворієте?
Так.
Короче, якось так.
А вони вон десь тут.
Короче, отакий апарат Бодя придбав собі. Кожа, рожа. Диски. Мафія, все?
Ми не будемо з тобою за руку прощатися.
Та ми ж вже 3 рази прощались.
Все, давай.
Давай.
Щасливо, спасибо, пока.
Сідай, довольна морда. <laughs> Все, Бодя на новому апараті, пече на Полтаву. Надія з ним. Охідав трохи. Надюха у нас навігацію настраює. Також молодець. Все, полетіли. Коротше, що, Бодя купив машину. Так як ви всі зрозуміли, трошки я вам це все показав. Попер на Полтаву. Ну, а ми поки що далі в своїх справах. Та на сьогодні також зараз поїдемо додому. Вже відпочивати. Добрий ранок. Давно не бачились трошки. Трошки мене болячка вибила, трошки там домашніх питань було. Але треба повертатись і знімати далі. Зараз в мене зранку велопробіжка. Ось такі гарні у нас ранки в нашому місті. Ну і що? Полетіли далі. Так, ну що, вже ми вдома. Вже відпочиваємо. Зараз душ. Дівчат всіх по роботам. Ще треба з'їздити в одне місце, там допомогти сьогодні. І прийдемо, напевно, що? Треба покосити газон потихеньку до осені підготовлюватись. Так, ну що, любі друзі, трохи я вам показав вже двохколісної техніки. А зараз хочу показати вам чотирьохколісну техніку, на якій я пересуваюсь, коли я вдома. І ще мене навіть питали, там в коментарях люди писали, що за машина, розкажи, будь ласка.
Це, ну, хочу розповісти про Fiat, на якому пересуваюсь. А для зйомки вибрав <laughs> таке символічне для мене місце. Це обласний краєзнавчий музей. Я тут 5 років попрацював. Від дзвоночка до дзвоночка.
Lock in, lights, camera, action. Tell ESPN, it's a top 10. Lock in, lights, camera, action. I don't fold a bend when it's time to win. Trolling 'cause we're rolling under lights, we don't get anxious. Do it with a purpose, we don't.
Так, ну що, перед вами Fiat Fremont. Друга його назва Dodge Journey. Це, коротше, американець з європейським, або навпаки, це європеєць з американським корінням. Автомобіль, який зроблено для європейського ринку. На американський ринок він іде Dodge Journey, на європейський Fiat Fremont. Повнопривідний, двохлітровий дизельний автомобіль. Так, ну що, почнемо. Перше, що ми відкриємо під капот, покажемо сердечко. Так, зараз ми. Так, під капотом у нас що, 2 літра фіатовський мультиджет. Це ці мотори, що стоять на Інсігнії. Але в Інсігнії вони залізли, Opel заліз технологіями в мотор, і на Інсігніях вони не ходять. Тут, як воно все рідне фіатівське, все в ньому ходить добре. Що, не відходячи далеко, зразу у нас був перший апгрейд. Замінили стандартну жовту кришку омивача на синю з лійкою. Типу як на вагах. Китай робить речі. Ну а загалом, що тут розповісти? Під капоточком у нас все тісненько, все так розположено, щоб ти міг тільки долити, не дай Бог, антифріз, <laughs> гур, масло і подивитись рівень. Все. Ну і тормозна жидкость. Найголовніший прикол. Не будемо далеко відходити. Акумулятор. Щоб ви розуміли, акумулятор тут під Бризовиком. Його, напевно, зараз не буде видно. Коротше, акумулятор у нас під бампером. З однієї сторони це прикольно, з іншої це тупо геморой. Але ми стикались вже з тим, що треба було замінити його, і замінили без проблем. Так, у нас комплектація виходить на 19 коліщатках. Розмір я урвав у німця, зараз скажу який. 235 50 19. Ну так, трошечки треба обережно їздити, тому що навіть нема в ньому запаски. Ну і при цьому можна зараз перейти відразу в багажник. Багажник у нас просторий, в принципі, дуже великий. Під ковром у нас заховані ще два сидіння. І маленький такий рундучок. Під рундучком у нас запаска, компресор і балон для того, щоб коротше, піна, щоб заклеювати колеса. Багажник у нас також є розеточка 12 вольт і ще такий приємний бонус у вигляді ліхтарика. Типу як на вагах. Щас, оп. Можна, якщо треба, щось підсвітити. Також кріплення під сітку у нас є. Сітка у мене там в рундучку лежить. Я її не користуюсь, мені вона не потрібна. Так, це я показував, що у нас нема запаски в ньому. Ну і можемо прийти на задній ряд. Три місця позаду. Дуже все удобно. Без проблем. Посередині у нас є підлокітник, стакан з підстаканниками. В принципі, все удобно. Ще в нас тут є сидіння трансформери для дитячого, замість дитячого крісла. Так, зараз ми на відео продемонструємо, як працюють у нас задній ряд сидушок. Дитяче крісло. Ану, Міра, запригуй. Оп. І пристягуємося. Ну і маленький екскурс у нас на місце водія. Сидіння у нас електричне.
Коробка автомат. Ну і тут у нас кермо з керуванням. Середній розхід по місту у нас на 2 літрах на повному приводі 9,7 на автоматі. На механіці, на передньому приводі вони є в комплектації, там буде менший розхід. Так, пробігу у нас 146, а брали ми було 136. Якщо брати до уваги те, який після купівлі стояв запах всередині, і на резинках під вікнами я познаходив плісняву, а він пригнаний зі Швейцарії, то, ну, мені здається, коротше, хочеться вірити, що це його справжній пробіг. Ну, наче так на все і схоже. Що можу додати? В керуванні це звичайний простий автомобіль. Без всяких приколів. Що, ну, найголовніше, є круїз, є у нас клімат, мультимедіа, камера заднього виду. Ну, що ще треба? Ну що, всім дякую за перегляди. Ось таке у нас вийшло коротеньке відео. Я поки їду приймати автомобіль і знімати для вас новий контент. Всім дякую за перегляди. Попрошу написати коментар, поставити вподобайку. До нових зустрічей і гарного всім дня!